Борг України зріс майже до 91% ВВП у 2024 році. Минулого року цей показник був 84,5%, повідомляє агентство Fitch Ratings. Це суттєво перевищує середній рівень боргу країни з рейтингом BCD, що становить майже 71%. На збільшення держборгу мали вплив послаблення гривні та зростання бюджетного дефіциту. Водночас більшість зовнішнього боргу України має пільгові умови. До нашого ефіру долучається Богдан Сторощук, економіст, з яким ми будемо обговорювати цю проблематику. Богдане, я вас вітаю.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Отже, поясніть, будь ласка, той факт, що в Україні зростає державний борг і він сягнув позначки 91%, це має насторожувати, це слід сприймати спокійно, чи як треба на це дивитися очима людей, які не надто розуміються, що це означає?
Дякую за запитання. Тут слід зрозуміти, <clears throat> що, ну, звичайно, можна згадати формальні вимоги Вашингтонського консенсусу, який говорив, що бажана межа боргу – це до 60% від ВВП. Але ці вимоги, вони вже давно, можна сказати, є неактуальними. На сьогоднішній день склалася така достатньо парадоксальна ситуація, що, ну, раніше ж як вважалося, що країни, які мали великі борги, то це, як правило, були країни, що розвиваються, які не мали власних необхідних доходів і не вміли добре порядкувати з грошима. Але на сьогоднішній день, як то парадоксальна ситуація набрала протилежного характеру. Практично у всіх країнах Західної Європи борг перевищує 100% ВВП і навіть 200%, або й в декілька разів перевищує ВВП, як, припустимо, в Нідерландах, чи в декілька десятків, як в Люксембурзі. Тут слід зрозуміти декілька аспектів. Сам по собі борг, звичайно, це погано, бо тому що позичаємо ми зараз, на які би цілі не позичали, але віддавати будуть наші діти. Але коли ми позичаємо гроші, знову ж таки, дуже велика різниця буде від наслідків цього боргу, в залежності від того, куди ці гроші йдуть. Чи ці гроші йдуть на банальне проїдання, на соціальні цілі, так як це було до кризи 2008 року в Греції, чи, можливо, ці гроші йдуть на інвестиції, тобто йдуть на розвиток економіки, так як це можна спостерігати в багатьох розвинутих країнах. Це перший аспект. Другий аспект. В країни великий борг, наприклад, але тим не менше країна на даний момент часу його успішно, вчасно і в повному обсязі обслуговує. Ну, то і нема проблем. І, власне, тому на сьогоднішній день склалася така ситуація, що в країн, що розвиваються, як правило, борги відносно ВВП достатньо невеликі, тому що їм не дуже хочуть позичати, бо бояться, що вони не зможуть вчасно і в повному обсязі обслуговувати борги.
А на вашу думку, так,
Якщо говорити про Україну, то тут ми не можемо підходити з цими оцінками. Чому не можемо? Тому що у нас війна. І, власне, нам позичають, і позичають на пільгових умовах. І після закінчення, ми всі віримо, переможного війни, зовсім інакшими будуть розмови з приводу реструктуризації боргу і так далі. Тому можна сказати, що Україна в рамках цих критеріїв, по яким ми говорили, вона не розглядається в цих критеріях, тому що у нас війна. Тому що зараз питання не стоїть, позичати чи не позичати, потрібен нам борг чи не потрібен, піде він на соціальні цілі чи на економічні. Ці гроші йдуть на те, щоб ми вистояли в боротьбі з агресором. Тому тут критерії абсолютно.
але якщо подивитися на більш далеку перспективу, то, на вашу думку, ось це таке боргове навантаження нашого бюджету, які може мати наслідки потенційно як для економічного розвитку держави, так і для добробуту українських громадян.
Ну, які наслідки? Ці гроші, звичайно, я абсолютно впевнений, що нам дадуть, скажімо так, більш пільгову програму їхнього повернення. Але, звичайно, що буде неприємним те, що значну частину поточних доходів у майбутньому ми змушені будемо спрямовувати на повернення боргу. Але тут, <laughs> розумієте, тут вибір який стоїть. Наприклад, брати ці запозичення, які нам дають на пільгових умовах, чи не брати. Тобто борг і перемога, чи відсутність боргу, ну, з якимись, можливо, гіршими наслідками в плані втрати території і так далі. Ну, і перш за все, це загибель людей, яких ми втрачаємо дуже багато на лінії фронту, і це чудові люди, пасіонарні люди, і люди, які могли би дуже багато зробити для країни. Тому в нас питання так не стоїть: брати чи не брати, на які цілі брати. Звичайно, що брати, звичайно, погоджуватися з усім, про що говорять, тому що на сьогоднішній день у нас мета і ціль одна – перемога над агресором. А потім ці всі питання будуть з'ясовуватися. І то, що зараз борг в районі 90%, як я вже сказав, на фоні більшості країн Європи, це абсолютно не є якийсь великий чи критичний.
А на вашу думку, про що свідчить той факт, що навіть в тих умовах, в яких ми зараз живемо, і я думаю, у більшості наших кредиторів є розуміння, що як мінімум, доки ці умови якісно не зміняться, ми навряд чи зможемо знайти ресурс для того, щоб повертати їм великі суми грошей. От те, що вони нам все одно їх продовжують давати у борг, про що він свідчить?
Ну, він свідчить про те, що вони розуміють роль України для майбутнього Європи. Розумієте, бо тому що якщо, ну, зараз такі аргументи висуваються, навіть страшно це говорити, якщо б, не дай Бог, Україна не стояла, то тоді ця рашистська навала вийшла би на кордон з Європою. Що це означає? Це означає, що у всіх цих країн разово би зросли ризики ведення бізнесу. І, звичайно, що їм треба було би набагато більше тратити грошей на страхування, на захист бізнесу, набагато більше тратити грошей на оснащення їхніх збройних сил, набагато більше тратити грошей на збільшення чисельності збройних сил і на облаштування кордону. Тому вони прекрасно розуміють, що це, що вони роблять зараз, це є вирішення проблеми меншим коштом нашими силами, і тому вони готові на це.
На вашу думку,
Тут, знову ж таки,
Так.
якщо говорити про борг, більш треба говорити, от то, що я говорив, є країни, які мають дуже великі борги. Більш треба говорити не про те, який борг, а про те, який платіжний баланс. Якщо країна має великий борг, але в неї нормальний платіжний баланс, то вона, відповідно, вона вирішує проблему, вона повертає борг. Те, що ми маємо зараз, там згадується також в цій новині дефіцит поточного рахунку платіжного балансу, це вже значно більше, гірше, ніж розмір боргу. І в нас не тільки дефіцит поточного рахунку, у нас загальний є дефіцит платіжного балансу. Це гірша ситуація, тому що це свідчить, що кількість грошей, які йдуть з країни, перевищують кількість грошей, які надходять в країну. І, власне, і тому ми змушені, вкрай змушені, потребуємо допомоги, просити допомоги не тільки на військові цілі, але й на економічні цілі. І тому в цих умовах зараз вкрай необхідною, дуже наболілою, вкрай актуальною є проведення реформ, пов'язаних з лібералізацією бізнесу. Ми повинні максимально створити всі умови для того, щоб бізнесу було в сучасних умовах максимально комфортно працювати, наскільки це можливо може бути в країні, яка веде війну.
Дуже дякую за вашу експертизу. Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.